Добрий день, шановні шестикласники. Сьогодні повторюємо тему відношення і пропорція. Пригадуємо, що ж це таке, що таке відношення двох чисел. Відношенням двох чисел називається частка цих двох чисел. Його можна записувати або за допомогою дії ділення, ось як ми бачимо тут записано, або за допомогою рисочки дробу. Що показує відношення? Воно показує, у скільки разів одне число більше або менше за інше. Яка в нас основна є властивість відношення? Відношення двох чисел не зміниться, якщо члени цього відношення помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Також вводилось поняття, пригадуємо, взаємно обернених чисел. Два числа є взаємооберненими, якщо їхній добуток, тобто при множенні, да, ми отримуємо одиничку, якщо добуток дорівнює одиниці. Якщо 5 других помножимо на 2 п'ятих, то відповідно виконаємо скорочення і отримаємо 1. Далі, як шукається відношення одиниць вимірювання, да? Одиничок вимірювання, величин, да, певних вимірів. Обов'язково відношення шукається тільки при переведенні в одну одиницю вимірювання. Якщо то одиниці довжини, то ми все переводимо, наприклад, там, в метри або в сантиметри. Якщо одиниці маси, то ми переводимо там кілограми, в грами, все. Або навпаки. От, наприклад, у нас потрібно порахувати відношення 30 сантиметрів до 1 метру. Або метри переводимо в сантиметри, або сантиметри в метри. Наприклад, сантиметри переведемо в метри і знайдемо відношення 0,3 до одиниці. При цьому нічого не змінюється, це буде 0,3, тільки чомусь от тут неправильно трошечки записано, зараз ми виправимо. Можна перенести кому, пам'ятаємо, праворуч, ось тут, і в одиничці теж, і тоді виходить, що це відношення буде дорівнювати 3 до 10, або 30 до 100, знову ж таки, тут 3 до 10, загубили знак ділення. Так, рухаємося далі. Інколи ось відношення виражають саме у відсотках. Для цього досить це відношення помножити, цю частку, да, помножити на 100%.
Зараз, секундочку. Ми вже знаємо, що якщо А і Б – це два числа або два значення однієї тієї ж величини, тоді для них виконуються наступні твердження. Відношення А до Б – це частка відділення А на Б. А більше за Б, тоді відношення показує, у скільки разів перше число більше за друге, а якщо менше, тоді показує, яку частину воно становить перше від другого. Відсоткове відношення – це те саме відношення, тільки переведене у відсотки. А як саме? Саме домноживши його, це відношення, на 100. Так, рухаємось далі. Рівність двох відношень – це називається пропорція. Як записують пропорцію? Знову ж таки, ми можемо її записати через рисочку дробу, два відношення прирівняти, або за допомогою двокрапочки дії ділення. У пропорції є от теж основна властивість. Її ще називають правилом хрестика, тому що добуток елементів, які знаходяться навхрест один по відношенню до іншого, буде величиною постійною. М на Т дорівнює К на N. Тобто зліва та справа у нас будуть однакові добутки. Або ще звучить так: добуток крайніх елементів пропорції дорівнює добутку середніх. Пам'ятаємо, крайні, чому так називають? Бо вони по краям знаходяться, і середні, бо всередині. Так, рухаємось далі. З пропорції можна знайти будь-який невідомий елемент, чи то крайній, чи то середній. Достатньо для цього тільки перемножити відомі, наприклад, середні і поділити на відомий крайній. Щоб знайти m, ми можемо k помножити на n і поділити на t. Або для того, щоб знайти середній елемент, наприклад, візьмемо n, нам достатньо перемножити крайній mt і поділити на відомий середній. До речі, на основі цієї властивості розв'язується багато саме рівнянь. Будь-який крайній член пропорції дорівнює добутку середніх членів, поділених на інший крайній член пропорції, відомий. Те, про що я щойно говорила. Так, які ж пропорції можна отримати з ось такої? Виділимо собі А поділити на Б і С поділити на Д. По-перше, ми можемо змінити середні елементи пропорції місцями, і наша пропорція буде теж вірна. По-друге, ми можемо змінити крайні елементи пропорції, пропорція залишатиметься вірною. Можемо взяти взаємообернену пропорцію, перемістивши верхні та нижні елементи пропорції місцями, крайні та середні помінявши місцями. Далі.
Якщо до пропорції додати до чисельника B, да, до першого відношення, D до другого, то такі відношення не змінять свого значення. Далі давайте розглянемо наступне. Приклад пропорції, використовуючи основну властивість, да, як знайти невідомий елемент пропорції T. Що нам для того треба зробити? Перемножити середні, тобто 8 на 10, і поділити на відомий крайній, тобто на 16. Правило хрестика. Множимо навхрест, ділимо на відоме 16 і отримуємо відповіді 5. При цьому не забуваємо скорочувати. Далі, щоб знайти, наприклад, звідси х, нам достатньо 3 помножити на 8 і поділити на 2. Знову ж таки, це все за основною властивістю пропорції. Так, давайте розглянемо тоді. Ще пригадаємо, що таке пряма пропорційна залежність і обернена пропорційна залежність. Дві величини є прямо пропорційними, якщо зі збільшенням однієї величини в декілька разів в ту ж саму кількість разів збільшується і інша, або при зменшенні зменшується. Наведений такий приклад. Якщо сторона квадрата буде дорівнювати 2, то периметр, відповідно, цього квадратика буде дорівнювати 8. Збільшимо сторону в 3 рази, кожна сторона буде 6 см, тоді периметр збільшився в 6 разів, в 3 рази. І так далі можна розглядати. Але є ще поняття обернено пропорційних величин. Що ж таке обернено пропорційні величини? Якщо зі збільшенням однієї величини зменшується інша в декілька разів, тоді такі величини є обернено пропорційні. Отож, розглянемо завдання. Знайти відношення числа 7 до числа 9. Тобто нам потрібно 7 поділити на 9. Можна записати через двокрапку, а ще можна було записати через рисочку дробу. І так, і так було б вірно. Далі в другому числа 9 до числа 7. Відповідно, так само можна записати 9 до 7 через риску дробу. Числа А до числа М, числа М до числа А. Більш тут немає що робити, тому переходимо до наступного. Величини Х та Y прямо пропорційні. Питання, як при цьому зміниться величина Х, якщо величина Y збільшиться в 3 рази? Тоді і Х має збільшитись в 3 рази. Як зміниться величина Y, якщо величину Х зменшити в 10 разів? Тоді Y теж зменшиться в 10 разів.
Далі розглянемо завдання номер 3. Масштаб. Масштаб – це теж відношення, яке показує, скільки кілометрів там, чи метрів насправді у нас зашифровано під одним сантиметром на карті, так? На місцевості і на карті. Тобто, як ми розуміємо масштаб? В одному сантиметрі карти насправді знаходиться 20 тисяч сантиметрів на місцевості. В одному сантиметрі карти знаходиться 500 тисяч сантиметрів на місцевості. У скільки разів відстань на місцевості більша за відстань на карті, якщо масштаб карти ось такий? В першому варіанті в 20 тисяч разів, в другому варіанті в 500 тисяч разів, в третьому варіанті, відповідно, в мільйон раз, тому що там 1 до мільйона. Далі, порахувати відношення 14 до 6. Пишемо 14 поділено на 6, і то буде 14 шостих, або при скороченні отримаємо 7 третіх. Ще можна було виділити там цілу частинку. Далі 0,2 до 0,14. Перенесемо кому праворуч на дві циферки і отримуємо відношення 2 до 14, або можна ще скоротити 1 до 7, і одразу, відповідно, відповідь 1 сьома. Далі знайти відношення двох дробових чисел. Ну, в даному випадку треба трошки обчислити. Дію ділення заміняємо дією множення. Пам'ятаємо, множимо ми на взаємообернене тільки до дільника, до другого числа, ні в якому разі не до першого. Далі скорочуємо і отримуємо відповідь 2 до 3. Що ми тут саме скорочуємо? 8 та 16 буде 2, 3 та 9 буде 3. Ну, а тут, відповідно, одинички, тобто 2 до 3. Далі 8 кг до 10. Це 8 десятих, після скорочення отримаємо 4 п'ятих, поділили на 2. Або 0,8, що можна було записати. Далі 3 кілометри до 400 метрів. От тут уже не можна рахувати одразу, треба спочатку перевести в метри, наприклад, кілометри, це буде 3000 метрів і 400 метрів. При цьому дуже гарно скорочується на 100, і 30 та 4 ще можна скоротити на 2 так мінімум. Вийде 15 та 2. Тут, до речі, чомусь не дописала. Давайте допишемо 15 до 2. І останнє, 1 дециметр квадратний до 50 сантиметрів квадратних. Давайте пригадаємо, що в одному дециметрі у нас 10 сантиметрів. Але в одному дециметрі квадратному, то буде дециметр помножений на дециметр, тобто 10 на 10 сантиметрів, уже 100 сантиметрів квадратних. Тому наше відношення одного дециметра квадратного ми переводимо як 100 сантиметрів квадратних і ділимо на 50. Відповідь буде 2 до 1 тобто 2. Рухаємося далі. Розглянемо задачу. За 0,8 кг сиру заплатили 140 гривень. 140 гривень. Скільки потрібно заплатити за 1,2 кг, тобто збільшилась кількість кілограмів, також сиру по тій ж самій ціні, тобто невідомо. Треба визначити, в скільки разів збільшилась одна величина і збільшити в таку саму кількість іншу, тому що це прямо пропорційні величини. Зі збільшенням однієї величини збільшується і інша. Можна використати правило пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто 1,2 помножимо на 140 і поділимо на 0,8. Перенесемо кому праворуч, отримаємо 12 на 140 і ділити на 8. Скорочуємо на 4, буде 3 та 2. 140 скорочуємо на 2, буде 70. Отже, залишається 210 гривень. І друге питання до цієї ж умови, я напишу вище, скільки кілограмів ми зможемо купити на суму 105 гривень? Знову ж таки використаємо пропорцію і для того помножимо 0,8 на 105 і поділимо на 140. Можемо скоротити, можемо перенести кому, зараз побачимо, як краще. Поділимо спочатку на 5. Тут буде 28. Так, мабуть, якщо на 5 ми візьмемо по 2 і по 8, так. А тут 21. Ще можна скоротити на 7. Тут буде 4 та 3. Далі 0,8 скорочуємо з 4, буде 0,2. І помноживши на 3, отримаємо 0,6 кілограмів. Тобто трішечки більше, ніж пів кілограма. Складаємо пропорції і їх розв'язуємо. Далі задача номер 6. План кабінету математики виконано у масштабі 1 до 20, тобто 1 до 200. Одному сантиметрі на карті відповідатиме 200 сантиметрів на місцевості. На цьому плані довжина кабінету дорівнює 9 сантиметрів. Значить, насправді буде в 200 разів більше. А ширина 3 сантиметри. Насправді буде в 200 разів більше, показує нам так масштаб. Знайдіть розміри кабінету математики та його площу. Спочатку знайдемо справжні розміри. Збільшимо дев'яточку в 200 раз, збільшимо трієчку в 200 раз, але це будуть сантиметри. На місцевості ми не виміряємо зазвичай сантиметрами, ми кажемо в метрах. І порахуємо площу. Пам'ятаємо, що площа у нас рахується як ширина на довжину. І, відповідно, отримуємо 108 метрів квадратних. Це площа даного кабінету. Далі, сьоме завдання. Сторони прямокутника дорівнюють 10 і 4, а сторона квадрата 6. Знайти відношення периметрів і площ прямокутника та квадрата. Ми собі можемо це так схематично зобразити. От нехай у мене є прямокутничок там, і квадратик. Сторони у прямокутничка 4 сантиметри та 10 сантиметрів, а у квадратика 6 сантиметрів. Для того, щоб знайти відношення площі периметрів, нам потрібно їх для початку обчислити. Ой, трошечки не так. Давайте ми вернемось сюди і напишемо самостійно. Отже, перше, що ми рахуємо, це периметр прямокутничка. 4 додати 10, і все це ми множимо на 2, тобто 28 сантиметрів. Це у нас периметр прямокутника. Далі тут же порахуємо периметр квадратика. У квадрата 4 сторони по 6 сантиметрів, тобто 24 сантиметри периметр квадрата. Ну і, відповідно, відношення прямокутника до квадрата буде 28 до 24, точно ділиться на 4, 7 до 6. Третя дія. Порахуємо площі. 4 на 10 площа прямокутничка буде 40 сантиметрів. І 6 на 6 – це площа квадратика 36. До речі, це площа, значить, сантиметри вже вимірюються, верніше, одиниці виміряння сантиметри квадратні. Площа прямокутника та площа квадратика. Отже, відношення буде 40 до 36. Скорочуємо на 4, 10 до 9. Ось такі у нас відношення периметрів та площі даних фігур. Далі, завдання номер 8. З відношення А до Б, знайти відношення А до Б, якщо Б до А 2 сьомих. А до Б буде взаємообернене, тобто 7 до 2. Далі, відношення 7 до А і 5 до Б ми маємо право змінити місцями, наприклад, середні елементи. І тоді виходить, що у нас на цьому місці буде А до Б, а сюди піде п'ятірочка, тобто 7 до 5.
Ой, це третє. 7 до 5. А в другому змінимо місцями, наприклад, крайні елементи. Тоді А поділено на Б буде 4 до 3. Тільки я не розумію, чому тут стоїть двокрапочка скрізь, тут має бути дорівнює. Щось я не те натиснула. І в останньому поділимо ліву частину і праву на бешку і на 10. Так, поділимо на 10b. Тоді зліва у нас вийде А до Б, а праворуч 3 до 10. Далі, дев'яте. Щоб засіяти газонною травою одну з двох ділянок, що має площу 40 метрів квадратних, витратили 1 кг 200 грам трави. Скільки газонної трави необхідно, щоб засіяти другу ділянку, що має форму квадрата, сторони якого 8 метрів? І скільки грошей потрібно, щоб засіяти ці дві ділянки, якщо 1 кг трави коштує 250 гривень? І так, щоб засіяти одну з двох ділянок, що має площу 40 метрів квадратних, витратили 1 кг 200 грам. Собі десь тут напишемо. 40 метрів квадратних – це 1 кілограм та 200 грам трави. Нам потрібно засіяти другу ділянку, яка має форму квадрата зі стороною 8. То для того рахуємо площу цього квадрата. То буде 8 помножене на 8. І матимемо 64 метри квадратні, невідомо скільки там грам чи кілограмів. Отже, 40 метрів квадратних то 1200 грам, можна так перевести в грами, 64 метри квадратні, то невідомо скільки грам. Щоб знайти х, ми множимо 64 на 1200 і ділимо на 40. В другому варіанті 1200 плюс 1920, тобто 3120 грамів, потрібно трави на дві цих ділянки разом. А якщо вартість 1 кілограму складала у нас 250 гривень, то ми дані кілограми множимо на 250 і знаходимо, скільки потрібно грошей взагалі. І остання десята. Ділянка має форму прямокутника, розміри якого в масштабі 1 до 50 тисяч, тобто в 50 тисяч разів більше.
Дорівнює 1,5 см на 2,4 см. Знайти периметр і площу цієї ділянки на місцевості. Тобто ці виміри треба збільшити в 50 тисяч разів. І потім виразити периметр в кілометрах, площу в кілометрах квадратних. Давайте спочатку знайдемо розміри на місцевості, тобто множимо все на 50 тисяч. Виходить, що ширина буде 75 тисяч сантиметрів або 750 метрів, або 0,75 кілометра, бо в одному кілометрі 1000 метрів. Тобто ми поділили на 1000, при цьому три цифри відділили комою з кінця. Далі порахуємо площу цієї ділянки. А, периметр спочатку, да, нас запитують периметр, і потім площу. Пригадуємо, ширина плюс довжину помножити на 2, це буде периметр, і ширина помножена на довжину, то буде площа. Виражена в кілометрах. Тобто, якщо ми одразу в кілометри перевели виміри, тоді нам легше отримувати відповідь в кілометрах квадратних чи кілометрах. А, ще у нас є задачки, давайте розглянемо ще таку. Три лінії з виробництва морозива за 5 годин виготовили 270 порцій. Скільки порцій морозива виготовлять? 7 таких ліній за 4 години. Можна скласти собі це в таку схему. 3 лінії за 5 годин 270 порцій, а 7 ліній за 4 години невідомо скільки. Зрозуміло, що чим більше ліній, тим більше буде порцій виготовлено. Чим більше часу, тим більше порцій буде виготовлено. Але кількість ліній у нас збільшилась, а час трошечки зменшився. Тобто тут ми можемо визначити, в скільки разів, скільки годин, да, бо в нас три лінії за 5 годин роблять 270 порцій морозива, а 7 ліній за 4 години роблять х порцій. Я б, мабуть, тут краще не так зробила навіть, бо трохи незрозуміло, навіщо, да, нам множити. А зробимо давайте ось так. З'ясуємо, скільки виготовляє порцій одна лінія за одну годину. А для цього 270 ми поділимо на 3 і поділимо на 5. Це буде одна лінія за одну годину. Виходить 90, і 90 ділимо на 5, Це 18 порцій, одна лінія за одну годину. А тепер збільшимо цю кількість в 7 ліній у нас в 7 разів. Друга дія. І на 4 години. Тобто кожна буде виготовляти 4 години ці порції. Тобто отримуємо тут 18 на 7, 70, 56, 126. І ще множимо на 4, 480, 504 порції. Це наших 7 ліній, 4 години. Давайте перевіримо з тим, що нам тут запропонував автор наш. 504 порції морозива. Так само. А на сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. На наступний урок тренуємося на тестику. Гарного дня, до побачення!